Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
За даними Генштабу, українські захисники напередодні відбивали три атаки російської армії поблизу Білогорівки. Це Сіверський напрямок, на Краматорському, поблизу Часового Яру та Кліщіївки. Кремлівські окупанти двічі зазнали поразки.
Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Назаренко.
Вітання.
Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякуємо вам за те, що знаходите цю можливість розказати про події на фронті. Друзі, ви бачите вже на своїх екранах номер карти та QR-код. А це означає, що будемо питати пана Назаренка про збір. Що робити з номером карти та QR-кодом, ви добре знаєте. Наводите свій телефон на QR-код, переходите на банку і там відкривається збір. Власне, про нього ми і запитаємо. На що збираєте?
Дійсно, зараз бригадний збір на FPV-дрони – це засоби точного ураження, які теж необхідні. Дуже велика подяка кожному українцю і вам за те, що анонсуєте цей збір, і кожному, хто донатить, підтримує своїх знайомих, знайомих військовослужбовців Сил оборони, бригади, різні бригади Сил оборони. Ну і найголовніше, подяка тим, хто підтримує нашу 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Дійсно, це збір на те обладнання, яке допомагає високоточно економити, скажімо так, економити боєприпаси, точно вражати ворога. Особливо те, що зараз, попри те, що з кожним днем все важчі польотні умови, все важчі погодні умови в побутовому, логістичному сенсі, але ворог пробує вже пересуватися вже не на таких самокатах, велосипедах, мопедах, вже більше пішки, постійно ховається по норам, по окопам, по різним бліндажам, укриттям. Продовжується у ворога тактика просочування, коли по одному, по два пробують просуватися, добігти, перебігати, переміщуватися. І, відповідно, сіра зона розширяється, немає вже такої великої рослинності зеленки, відповідно, просування ворога ще більш помітні, і саме тому нашій бригаді настільки необхідні ударні FPV-дрони, які будуть при виявленні логістики або пересування, або ротаційних дій ворога, скажімо так, ці засоби будуть підніматися в повітря, наводитись і знищувати супротивника. Тому ще раз повторюсь, подяка кожному, хто підтримує нашу бригаду.
Друзі, ми просимо вас бути активними. QR-код на ваших екранах, можете скористатися банківською карткою. Це все підсилює, кожна ваша гривня підсилює оборонні спроможності України, зокрема бригаду «Рубіж» Національної гвардії України. Ви бачите, це реальне відео від Національної гвардії, Лимано-Бахмутський напрямок. Так виглядає бойова робота наших захисників. Ви розумієте, що ситуація на фронті достатньо напружена, і Лимано-Бахмутський напрямок – це не виняток. Тому донатьте, банка відкрита, всі гроші будуть витрачені на потреби у закупівлі FPV-дронів. Ви розумієте, що таке FPV-дрони – це те, що є очима наших оборонців, а також те, що убезпечує наших вояків на землі. Тому що все це розвідка і можливості ураження на дистанції ворога. Тому скористайтеся QR-кодом і банківською карткою.
Пане Назаренко, ми говоримо про дрони і про потреби для наших бійців FPV-дронів. Як багато цих дронів у противника, як еволюціонують дронові атаки противника?
Ми маємо розуміти, що ворог, на жаль, не сидить на місці, активно вдосконалюється і вчиться на своїх помилках. Загалом засоби ураження, ну і в порівнянні 22-23 рік ворог переміщувався великими групами і ніс, відповідно, в цих групах великі втрати, коли, наприклад, група там 22-й рік там 5, 10, 15 орків іде, в 23-й рік це там уже групи менші були по 5, там 10 максимум. І коли там наводилися і FPV-дрони, і коптери зі скидами, і артилерія, і міномети, то ті групи розбивалися доволі епічно, скажімо так. І піднімався бойовий дух, коли ми бачили втрати ворога в цих групах, коли ці групи просто знищувалися, повністю знищувалися. Це групи логістики, накопичення, коли вони або збиралися якісь штурмові дії здійснювати, або поповнювати свої втрати, неважливо. То зараз, відповідно, все пересування ворога по одному, по два. Тобто ворог вчиться на своїх помилках. На жаль, у ворога лишається перевага в кількості дронів, в кількості артилерії, в кількості мінометних мін, мінометів, снарядів, ну і, на жаль, в кількості орків, тобто для них живий людський ресурс це теж не є особливим дефіцитом. Вони готові нести ті втрати і пробувати їх посилати далі і далі, штурмувати. В більшості випадків ці штурми відбиваються. Ворог, ну, відповідно, ми бачимо втрати ворога в цих спробах штурму, але, ну, на жаль, це не зупиняє ворога і це їхня готовність нести ті втрати. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про кількість, має значення ще й ефективність, тому що ми чітко розуміємо, що доволі багато дронів супротивника не долітають через активну роботу українських систем РЕБ, радіоелектронного подавлення. Доволі багато дронів, орків не є такими точними, не зриваються там, ну, різні моменти, скажімо так. Те саме стосується і артилерії, і мінометів тощо. Тому в цих умовах нас має бути більше, нас має бути більше засобів, і засоби, які є на озброєнні у Сил оборони, вони набагато ефективніші, точніші і якісніші. То, ну, і це і FPV-дрони, це і коптери зі скидами, це і вміння операторів, це і артилерія західних зразків, і боєприпаси західних зразків. Тобто все це поєднується, але ми розуміємо, що цих всіх засобів має бути ще набагато більше, щоб ворог ніс ще більше втрати, які будуть для нього ще більш відчутними.
Дякуємо нашим глядачам зараз за активність. 60 тисяч гривень перераховано на потреби бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Це розвідка артилерії. Зокрема, зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Назаренко. О, Володимире, 70 тисяч гривень вже зібрано. Розбудили ми трошки наших глядачів. Друзі, будьте активними, будь ласка, підтримайте цей збір. Це збір на FPV-дрони. Це дуже важлива річ для наших оборонців на Лимано-Бахмутському напрямку. Стосовно Часового Яру, якщо можете, уточніть, яка ситуація зараз навколо цього міста.
Мені доволі складно уточнити, адже все ж таки наша бригада трошечки північніше виконує задачі, це Сіверський, це лиманський напрямок, але знову ж таки ситуацію, яка там відбувається, уважно стежимо, адже спілкуємося з представниками інших бригад. Дійсно, ситуація лишається важкою і не тільки по Часовому Яру, тому що ворог обрав тактику шукати якісь слабкі місця, там, де ті з'єднання ворога, які мають можливість швидко поповнювати втрати в бойовій техніці, в людях, продовжують тиснути, продовжують пробувати просуватися, шукати слабкі місця. Зараз в більшості ще більше і більше ворог в своїх штурмах застосовує техніку, легку броньовану техніку, важку броньовану техніку, танки черепахи, обшиті там каркасами, сітками, вибудовуючи в колони, пробуючи просуватися. І загалом через це, в принципі, ускладнюється ситуація. Ну і все це супроводжується величезною кількістю артилерійських обстрілів, турбуючого, хаотичного вогню, які поєднуються в тому числі з високоточним вогнем по нульовим позиціям. Тому ситуація, на жаль, і на напрямку Часового Яру, і на напрямку Сіверська, і на напрямку Лимано-Бахмутського, ну, Лиманського Лишається дуже-дуже напружена через постійно триваючий контакт. І в ці дні, коли мої побратими на нулі виконують задачі, в першу чергу хотів би говорити про надзвичайний героїзм тисячі, тисячі піхотинців, які на своїх плечах в надлюдських бойових умовах, в надлюдських побутових умовах тримають оборону. Ми чітко розуміємо, що попереду зима, а на Донбасі вже зими – це тумани, це вночі морози, вранці, вдень трошки плюсова температура, все тане. Надзвичайно складна логістика, тому це, повторююсь, надзвичайна повага і честь тим, хто зараз тримають на своїх плечах лінію оборони.
Пане Назаренко, і наші глядачі це розуміють. За час нашої розмови вони назбирали 100 тисяч гривень для вашої бригади. Це, нагадаю, бригада Нацгвардії «Рубіж». Друзі, дякуємо вам за кожну гривню. Це дуже велика справа. Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що долучаєтеся. Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.